В населеному пункті Піски Старобільського району Луганської області представники так званої військової комендатури окупантської провели фільтраційні заходи проти місцевого населення. Пане Сергію, що це означає?
Я можу підтвердити те, що фільтраційні заходи вони проводять не тільки в одному якомусь згаданому населеному пункті, а зараз у всіх населених пунктах, особливо вздовж лінії фронту. Чому? Тому що останнім часом українські артилеристи дуже влучно відпрацьовують, і в них величезні є проблеми, тому що підриваються склади з боєкомплектами, підриваються казарми і підриваються штаби, командні пункти. Дуже переймаються цим питанням окупанти, вони впевнені, що хтось всередині окупованої Луганщини, можливо, місцеве населення підказує, дає е, якусь інформацію, можливо, навіть скидає координати. Тому е, вже не перший тиждень е, вони е, глушать повністю мобільний зв'язок, вони намагаються е, подавити і можливість десь виходити в всесвітню мережу інтернету. Ну, тобто зробити такий інформаційний вакуум для людей. Коли привозять свіжомобілізованих, то іноді, ну, їх зараз розсілюють по приватним будинкам, тож іноді в такі села невеличкі, де залишилось буквально там п'ять-десять місцевих жителів, то їх можуть взагалі вигнати зі своїх будинків, і село якби е, закорковують, е, тобто не можна туди не в'їхати, не виїхати, е, і інформація, відповідно, ну, вона вже е, більш-менш стає такою закритою. Але все одно, дивіться, вчора в Сватово щось вибухнуло, сьогодні в Лисичанську щось вибухнуло. Не просто так вибухає на вулиці, а безпосередньо в будівлях, де знаходяться або комендатури, або розташування особового складу. Ну, закінчується дві тисячі двадцять другий рік. Тут в космос туристи вже літають, а росіяни досі на папірцях десь карандашами, олівцями малюють там якісь схеми. Вони, коли бачать, що наші офіцери користуються планшетами, якимись електронними гаджетами, вони так достатньо дивуються. Тому що, ну реально, це такий заіржавівший совок от шістдесятих, сімдесятих років. Так, є в них певна там сучасна зброя, але в цілому ця вся махіна, ну це все одно такий е, Радянський Союз е, застарілий. Тому вони і діють так, знаєте, по-радянськи. Хоча все, що стосується пропаганди, то тут вони красені, тут вони попереду всієї планети.